Війна відкрила мені очі в цьому світі багато на що. На речі, на їх ціну, на людей, на їх вчинки. Знаєте, коли летять ракети, снаряди, стріляє артилерія, самольоти скидають авіабомби, то я, я говорю про себе. Я біжу і відкриваю всі вольєри, де трусяться і скавчать мої собаки. Відкриваю котів. Я даю змогу їм спастися. І в цю мить я не думаю, що в мене там у шафі <clears throat> якесь плаття, про яке я мріяла всю жизнь, якісь туфлі, якийсь мобільний телефон, який я купила. Я думаю про життя, про життя звірів.